Зшитий фелон для нашої парафії зеленої барви. Вже якраз на зелені свята ця зелена барва одягається в богослужінні. І на початок я хотів би вам зачитати з катехизму нашої Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха» про богослужбові ризи. Опісля того ми помолимося на освячення цих риз, і опісля я хотів би тут вдягнутися в ці ризи разом з вами, тому що на одягання кожної речі є також своя молитва. Тобто священник завжди творить молитву перед одяганням конкретної речі богослужбової. Отже, літургійні ризи диякона і священника. Священнослужителі звершують богослужіння в літургійних ризах, які символізують нове життя у Воскреслому Христі. Пишністю і красою ризи виражають благу красу грядучого Божого Царства. Символіку риз виражають молитви на їх зодягання. Першою літургійною ризою диякона, священника та єпископа є стихар. Отже, це білий одяг. Це довгий одяг, що вдягається через голову і спадає аж до п'ят. Стихар – це риза спасіння і одежа радості, яка нагадує про світлу хрещальну ризу. Це є такий прообраз, коли приймали хрещення, вдягали білу ризу. Зараз також є цей прообраз, коли дають білу крижму при хрещенні дитині. Поверх стихаря священник одягає епітрахиль. Отже, ось цей епітрахиль. Епітрахиль – це є грецьке слово епітрахело, тобто нашийник фактично, надягається на шию. Він означає благодать, яку Господь через нього зливає на церковну спільноту, і благе ярмо священничого служіння. Без епітрахиля священник не звершує жодного богослужіння. Поверх епітрахиля священник підпорізується поясом. Отже, ось цей пояс, який означає готовність священника звершувати своє служіння силою Божою. Надягання нарукавників символізує, що через руки священника діє сам Господь. Поверх усіх інших риз священник одягає фелон, з грецької плащ. Він символізує ту праведність і святість, якою Господь зодягає його, виділяючи з-поміж народу для священнослужіння. А тепер помолимося на освячення цих богослужбових риз. Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Цар Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби віку життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Царя. От що добре, от що гарне, то це коли браття живуть разом, це як миро на голові, що на бороду спливає, на бороду Арона, що спливає на край одежі його, це як роса хермонська, що сходить на гору Сіонську, бо там заповів Господь благословення життя повік. Слава Отцю і Сину і Святому.
І Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти, що від початку чиниш усе, що корисне для людського роду, Ти, що захотів храми, збудовані рукою людською, присвятити Твоєму святому імені, і на славу Твою їх освятити, і назвати оселею Твоєї слави. Ти, що звелів через раба Твого Мойсея, що були ризи, архієрейські, єрейські і левитські, і інші різні прикраси на добро і красу святилища, і вівтаря Твого, почуй нині милостиво наші моління, і ризи ці, стихар, фелон, епітрахиль, пояс, нарукавники й додатки, в честь і славу Пресвятого Твого імені на оздобу служителям Твого святого вівтаря, та для святих Твоїх тайн приготовлені мною смиренним і недостойним рабом Твоїм, благослови, очисти і освяти. Нехай вони стануть достойними для служіння святих Твоїх таїнств і всякого прославлення Пресвятого Твого імені священним служителям Твоїм, що одягають їх, нехай будуть вибавленням і покровом від усіх ворожих підступів і спокус, щоб Тобі благоугодити і достойно відправляти святі Твої таїнства, і на подання Твоєї благодаті і милосердя, благодаті і щедротами і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир всім.
Голови ваші перед Господом схиліть. Владико Боже, Отче Вседержителю всіх благ, подателю і джерело освячення, споглянь нині на молитву нашу, і ризи ці на прикрасу й оздобу священних служителів Твоїх виготовлені, благодаттю Пресвятого Твого Духа, окропленням цією освяченою водою, вчини благословенними, святими і освяченими, а всіх, що їх одягатимуть, зроби достойними святі Твої таїнства відправляти, і Тобі завжди благоуджати, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Твоїм Сином і пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Окропленням цією освяченою водою благословляються ризи ці, стихар, епітрахиль, фелон, пояс, нарукавники і додатки в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тепер я буду вдягатися у ці ризи, щоб вам продемонструвати, як це робить завжди священник перед Божественною літургією. Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Возрадується душа моя у Господі, бо облачив мене в ризу спасення і одежею радості зодягнув мене, як на жениха поклав на мене вінець, і як невісту украсив мене красою. Благословенний Бог, що зливає благодать свою на священників своїх, як миро на голові, миро, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на край одежі його. Благословенний Бог, що перепоясує мене силою і вчиняє бездоганною мою дорогу, що ставить ноги мої, немов у оленя, і на висотах ставить мене. Тепер два нарукавники. Десниця Твоя, Господи, прославилася силою, права Твоя рука, Господи, сокрушила ворогів і знищила ворогів, і величністю слави Твоєї стер єси супротивників. Руки Твої створили мене і збудували мене, навчи мене установ Твоїх, і я заповідей Твоїх навчуся. Священники Твої, Господи, зодягнуться в праведність, і преподобні Твої вельми радітимуть завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Після одягання священних риз мала би розпочинатись проскомидія, але для зручності я її вже відслужив, і зараз ми одразу розпочинаємо Божественну літургію.